Як ви думаєте, який двигун на цьому красені? Rolls-Royce. Двигун дванадцять і сім літрів об'єму, який є супер надійним, потужним. І це справжній Rolls-Royce, який потребують Збройні Сили України. Ми його тут називаємо «Малиш». Я маю метр вісімдесят сім рост, і подивіться, який він великий. Це машина мультиліфт, який протягом півтори хвилини звантажує контейнер. Якщо хочете з боєприпасами, якщо хочете з майстернею, якщо хочете з тиловим забезпеченням, якщо хочете з боєкомплектом, півтори хвилини. І стільки саме часу на завантаження. Але якщо треба, і Б Т Р, Б М П, і все, що потрібно для того, щоб терміново евакуювати з поля бою. Це перший, який ми привезли, який ми обслужили, відремонтували. Контракт заключений на двадцять машин. І це лише перший контракт. Зараз тут загалом більше як на десять мільйонів гривень. Автомайстерні дуже чекають в бригадах наступу для того, щоб поломана техніка відновлювалась протягом годин прямо на полі бою. Ззаду причепи – це є лазні і пральні комплекси, тентові машини, кунги для операцій по управлінню дронами, шиномонтаж. І це наша чергова тижнева поставка на фронт. Завтра Донецьку область.